45 брендів із 500 найменувань товару. В Южному відкрився магазин з корейською косметикою New Skin. Корейські доглядові засоби набирають популярності серед покупців. Відкрили власний магазин косметики в місті подружжя Юрій та Наталія Катюха. Корейські косметичні засоби представлені у приміщенні ділового центру «Шевченківський». Асортимент доглядових засобів підбирала б'юті-блогерка та співвласниця магазину.
Дуже багато навчалася, дуже багато для себе вивчала це питання. Потім почала через свій особистий блог розповідати про косметику. І дівчата почали до мене звертатися, щоб я допомагала і їм підбирати для себе доглядову косметику. Я почала підбирати на сторонніх сайтах, надавати посилання на продукти, а потім ми з чоловіком подумали, чому б нам не давати посилання на продукти із нашого магазину. І так ми почали цей бізнес в 2020 році. Він починався з маленького асортименту, з маленької кількості продуктів під потреби конкретних людей, але потім клієнтів ставало все багатше. Плюс почали звертатися офіційні дистриб'ютори інших брендів, ми почали вивчати їх асортимент, і так ми розрослися до таких масштабів.
На урочисте відкриття магазину корейської косметики завітали як постійні, так і нові покупці. Кожен зміг придбати свої улюблені засоби та обрати для себе приємні подарунки.
Буває таке, що ти йдеш, і в тебе якась думка з'явилась, що ой, я щось хочу. І тобі не треба вже заходити через інтернет, шукати той засіб. Ти можеш прийти, тобі тут дівчата все розкажуть, проконсультують, і ти одразу можеш придбати те, що тобі необхідно.
Тільки тому я стала користуватися цією косметикою, бо вона дуже детально все розповідає, все зрозуміло. І навіть я сама собі підбирала по її консультаціям, що мені потрібно, і все завжди на 100% в точку.
Підібрати засоби під кожен тип та потреби шкіри допоможуть консультанти магазину. Вони пройшли спеціальне навчання. В магазині за QR-кодом можна підібрати засоби від професійних косметологів. Для цього необхідно заповнити анкету на сайті. Магазин корейської косметики New Skin працює в Южному з 10 ранку до 7 вечора, без вихідних.